Про прийомну сім'ю, про дитячий будинок сімейного типу не затверджені. Але в проєкті зазначено, що патронатними вихователями можуть бути люди з педагогічною освітою. Тобто це сім'я, люди з не обов'язково з вищою освітою, однозначно, що педагогічна переважно освіта, але це може бути і економічна, і якийсь соціальний фахівець. Тобто, на що я спрямовую вашу увагу? Щоб ми з вами знали, якщо у нас закриватимуться школи, якщо у нас будуть безробітні педагоги, то щоб ви знали, що така можливість буде. Ми розвиватимемо цю політику у сфері захисту прав дітей. І, звичайно, що це дуже важка робота, це однозначно дуже важка, не кожен зможе взяти на себе таку відповідальність, і ми з вами ще всі не готові до цього, щоб нести відповідальність за громаду, розумієте? Кожен за себе так може відповісти, але аби хтось за іншого, така специфіка. Але з роками воно ще буде змінюватися. Тобто на сьогоднішній день, як і говорив Валерій Миколайович, існує проблема закриття Майорщинської школи-інтернату. Звичайно, що поки що вона функціонує, так як вона фінансується із обласного бюджету, але вже там, де діти влаштовуються в інтернатні заклади батьками, тобто якщо в них немає, там йдуть, тобто не в інтернатний заклад для дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, у нас на території області це один такий заклад. Їх раніше було набагато більше, 6 чи то 8. Спочатку 8, потім кількість зменшила. Зараз звели до одного. Це Гадяцький дитячий будинок. Це інтернатний заклад для дітей-сиріт та дітей позбавлених батьківського піклування. Туди лише влаштовуються дітки, якщо неможливо їх влаштувати в інші сімейні форми виховання. Тобто це вже від безвиходя туди влаштовуються. То в інші заклади інтернатні, які залишилися, але йде доплата, батьківська доплата. В Майорщинській школі-інтернат там батьківської доплати немає, так як там фінансуються і дітки з певними вадами, звичайно, що допускається. Але що ми повинні з вами зрозуміти, що є така стратегія до 2020 року взагалі закрити інтернатні заклади. І в нас з вами дуже великі проблеми, з однієї сторони в освіті, з іншої сторони в соціальному захисту дітей, вони безпосередньо пов'язані. Але ми будемо з вами рухатися, нікуди ми з вами не дінемося від цього, будемо виконувати наші нормативно-правові акти і закони, які на сьогоднішній день чинні. І так само, як створювались прийомні сім'ї, от я пам'ятаю 2005 рік, такий був отторження українською, відторгнення, тобто навіщо це було потрібно, що це воно дасть, і навіть з нашого
11 учнів. Якщо подивитися в розрізі, то це гімназії один учень, ЗОШ номер 1 один Учнів, Серединовка троє учнів, Слобода Петрівка двоє учнів, Тарасівка четверо, Почаївка двоє учнів, Улашинці один учень. Всього 14. Основна причина, чому учні знаходяться на внутрішкільному обліку, це систематичне невідвідування уроків та поведінка. Тому також звертаюся до голів сіл із проханням звернути більшу увагу на ці родини, в яких виховуються діти. За 2016 рік не скоєно жодного злочину учнями загальноосвітніх шкіл. Одним із ефективних засобів попередження негативних тенденцій в учнівському середовищі є робота з батьками, адже саме вони найбільш
Році такий зробили перший крок, я думаю, до оновлення змісту і форм освіти в нашому районі. Я розумію, що не все буде.